У світі близько 10 мільйонів хворих. Чи є ця цифра правдивою, як вона відповідає дійсності саме психічних розладів?
Потрібно сказати, що дійсно ця проблема була, є і буде. А залежить вона від тих різноманітних чинників стресогенних, які оточують людину. Якщо ми говоримо безпосередньо про українців, то зараз українці страждають від війни, а війна є суворовим випробовуванням і потужним стресогенним чинником для всіх громадян без виключення. І мова йде про вплив різноманітних екстремальних та кризових ситуацій. І про що можна тут говорити? Насамперед, дивіться, екстремальні ситуації – це така сукупність умов, що порушують нормальні умови життєдіяльності людини і загрожують, звісно ж, і здоров'ю. Крім того, вони можуть спричиняти і матеріальні чи економічні збитки, і ще обмежують можливості у реалізації різноманітних прагнень і потреб. І фактично, що яка реакція тоді психіки на цю реакцію, на таку ситуацію? Психіка починає включати свої захисні механізми, але в залежності від індивідуально-психологічних особливостей, у кожної людини ці реакції різні. Людська психіка, вона може насамперед реагувати, наприклад, на війну і все, що пов'язане з війною, надзвичайно болюче. Людина може переживати цілий спектр різноманітних психічних станів, негативних емоцій, і тривогу, і страх, і плач, і панічні атаки, істерика може бути, агресія, ступор, нервове потрясіння. І, звісно, що все це негативно позначається на стані психічного і фізичного здоров'я населення.
Як саме розпізнати ментальні порушення у себе чи рідних?
Бачите, ми можемо говорити про те, що є явні ознаки того, що людина має якісь вже певні проблеми. І воно може виявлятися як в емоційних реакціях, так і поведінкових. От психофізіологічно, фізіологічно можна це відчувати. Ну, наприклад, якщо людина не має спокою, відчуває постійну тривогу, вона не може заснути, не має апетиту, це вже сигнали СОС, що є певна проблема. І ось тут, звісно, що виникає питання, а що робити в такій ситуації? І тут важливо говорити, що для збереження і відновлення психічного здоров'я Варто зрозуміти, хто і яким чином може нам допомогти вийти з такого стану. Я, як сімейний психолог, звертаю увагу наших телеглядачів на те, що важливу роль тут виконує і може виконувати безпосередньо родина. Недаремно, крім багатьох функцій, які виконує сім'я, родина, є психотерапевтична функція. І от психотерапевтична – це якраз коли члени родини, це безпосередньо партнери по відношенню один до одного, батьки до дітей, дорослі діти до своїх батьків, можуть виконувати такі ролі, як роль порадника, розрадника, мотиватора, навіть просто в ролі уважного слухача виступити своєчасно. Це вже допоможе скинути контейнер з негативними емоціями. Далі слід говорити про те, що сім'я і родина, вони мають уникати того, щоб робити негативну морально-психологічну атмосферу в сім'ї, а сприяти позитивній атмосфері. І звідси виникає питання, а я хто для себе і для своєї родини? Я суб'єкт позитиву чи негативну? Я заражаюся негативом і цей негатив переношу на своїх рідних і близьких чи ні? Я навпаки приношу до тому позитив. І таким чином сприяю тому, щоб і мої рідні, і близькі заряджалися цим позитивом. То, бачите, ми говоримо про те, що роль і місце родини надзвичайно велике. І не даремно про родину я так і кажу, тому що дійсно, що дуже важливо, щоб звернутися до фахівця, але фахівців не вистачить на все населення. Це забере багато часу і зусиль. Тому ми повинні говорити про те, що кожна людина має володіти елементарними знаннями надання першої психологічної допомоги своєму оточенню. І хто це може робити? Ну, ті люди, які за своєю природою вже мають якісь такі природні здібності, вони проявляють емпатію, співчуття, людяність і розуміння. Недаремно, коли людина їде в потязі і їх слухає сусід уважно, відчувається, що ніби легше стає, вона скидає цей контейнер з негативними емоціями. А наша психіка, вона така, як комп'ютер, вона набирає, набирає, набирає різноманітні емоції. Все, що нас оточує, нам подобається чи не подобається, нам приємно чи неприємно, нам хочеться чи не хочеться. І ось, коли дуже багато негативу, йде перевантаження. І комп'ютер потрібно чистити, і наша психіка потребує того, щоб ми обнулили оцей негатив. То від людини залежить, що перше, не заражати себе різноманітними негативними емоціями. Ви ж дивіться, коли йде війна, триває, є очевидні небезпечні чинники, І їх треба усвідомлювати і розуміти, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Але багато населення страждає від того, що вони на рівні уявлення свого створюють собі проблемну ситуацію, уявляють її багаторазово і від цього страждають. Події тої стресогенної не відбулося, але людина собі постійно в думці її створює. І, звісно, що переживає, і психіка виснажується, і, звісно, що тоді негативні моменти виявляються, які впливають і породжують, ну, на поведінку людини і породжують різноманітні захворювання.
А як людині зрозуміти? Так.
Тому от підводячи підсумок того, що я сказав, потрібно сказати, що да, проблема психічного здоров'я і його збереження, вона завжди була, є і буде. Але треба тут розуміти, яка роль, місце кожної людини. Ті люди, які не займаються собою, мають слабку нервову систему, вони більше схильні ставати заручниками різноманітних емоційних негативних переживань. Людина, яка має сильну нервову систему, тренує себе, займається собою і має, ну, принаймні має елементарні психологічні знання самовідновлення, самоконтролю, то в неї є можливості якраз виступати в ролі суб'єкта самозбереження. І тоді не буде оця цифра такою страшною для населення, коли кажуть, це буде велика проблема. Насправді ні, це все дуже відносно, де залежить від того, як кожна людина на рівні людини, а потім громада, потім на рівні різноманітних організацій і держави буде створена система і збереження, і відновлення психічного здоров'я.
А коли й кому слід звертатися за допомогою до спеціаліста?
До спеціаліста ми завжди радимо звертатися, як тільки людина відчуває, що в неї є певні проблеми, вона сама не спроможна з ними справитися, то не потрібно відтягувати на потім, а звертатися до психологів, до інших фахівців, які є, яких вона знає, або яких можна порадити. Так само і до психіатрів можна звертатися. Я от звернув увагу, що є категорія людей, які вважають, що піти до психолога чи до психіатра – це погана ознака, бо оточуючі будуть думати, що ця людина нездорова. Насправді це помилкове враження. Ми повинні хоча б для профілактики, для запобігання захворювання, якщо побачили вже якісь моменти і нам важко їх відновити, скажімо так, позбавитися цих негативних моментів, то варто зайти до фахівця і попрацювати з ним. Чим раніше людина зайде до фахівця, тим більше вирогідність, що за мінімальний період часу їй допоможуть відновити стан душевного благополуччя і зберегти психічне здоров'я.
Якщо людина починає помічати, що вона має якісь психічні розлади, але ситуація відносно легка більш-менш, як вона може надати допомогу собі самостійно?
Дивіться, є елементарні так, це можливо, є прості елементарні прийоми самоспостереження, самоконтролю і самовідновлення.
І чи це можливо?
Ну, насамперед, важливо не завантажувати себе тією інформацією, наприклад, навіть сприймати безліч різноманітних новин і переживати їх, не маючи змоги впливати на них. Людина має бути більш раціонально відноситися до того, стоп, це виходить за межі моїх можливостей. Що я можу? Я можу контролювати свої емоції, і я можу впливати на своє мислення. Мислення може бути позитивне, може бути негативне, або саногенне чи патогенне. Звісно, що якщо ми на рівні думки постійно думаємо про якісь негативні моменти, наша тривога, вона буде посилюватися, і нам буде неспокійно на душі, і ми будемо заражати наше оточення цим неспокоєм. Значить, людина має усвідомити, стоп, я зараз думаю лише про негативне, а що позитивного немає? Є позитивні речі, елементарне переключитися, це називається переключення, коли можна просто подивитися, на, ну, скажімо, просто почитати якусь книгу, подивитися якийсь фільм, переключитися, або зайнятися тими справами, до яких не доходили руки. Я дуже раджу виконувати такі елементарні, але вельми необхідні ролі, як роль, наприклад, батька і мами. Поспілкуйся зі своєю дитиною. Дитина теж переживає ці всі події, які відбуваються в світі, і в неї, точніше, будемо говорити, в Україні, і її дитяча психіка теж хворобливо може на це реагувати. Тому от важливо, щоб з дитиною теж виступати в ролі співрозмовника і теж по відношенню до дитини бути і порадником, і розрадником, дати можливість теж їй поговорити і виконати цей контейнер з негативними емоціями. Бути для неї прикладом зайнятися спортом, якимись спортивними вправами, якесь хобі, переключатися, це надзвичайно важливо. Так само можна використовувати вправи, такі як прості, наприклад, людина відчуває, що підходить їй дуже погано стає, якась екстремальна ситуація. Можна просто елементарно вправи, елементарні дихальні попробувати. Це коли робити глибокий вдох, порахувати до певної там кількості, хай там до 4, до 5, зробити видих. Дихальні вправи, вони завжди допомагали, тому що вони певним чином впливають і нормалізують, скажімо так, всі процеси, які відбуваються в нашому організмі. І коли людина засвоює елементарні вправи дихальні, це вже може їй допомагати в різноманітних екстремальних, складних ситуаціях, кризових, контролювати себе. От дуже важливо своєчасно контролювати. Тому що, наприклад, у нас є такі негативні психічні стани, в яких людині вже важко себе контролювати, тому що тоді вже не вона контролює емоції, а емоції вже нею керують. І в такому стані це стан, наприклад, афекту, людина вже не може нічого робити.
То важливо себе не доводити до такого стану, а своєчасно позбавлятися цих моментів, але для цього потрібно усвідомлювати. Так само, як я казав про переключення, так само можна говорити про фізичні, прості різноманітні вправи, які можна виконувати і таким чином сконцентрувати свою увагу і своє мислення на чомусь іншому, на більш корисних, гарних справах. Ще надзвичайно важливий момент – це людині часто якесь відчуття вини є, якась нереалізованість, якась втома. Ось для того, щоб теж не стати заручником от таких негативних моментів, треба собі планувати день-тиждень хороших справ, приємних сюрпризів для своїх рідних, близьких, елементарно навіть якісь смаколики купити і разом попити чай. Це також не всім часу вистачає на ці справи. А ще важливо, у нас зараз є багато людей, які потребують нашої уваги. Ну, наприклад, поранені, важко поранені. Треба просто знайти час і відвідати цих людей. Вони теж потребують нашої підтримки, нашої допомоги, тому що в лікарнях, в шпиталях вони лікують рани, але вони потребують і щоб їм лікували душевні рани. І вони теж потребують нашої підтримки і допомоги. Тому спільними зусиллями ми можемо не тільки відновити психічне здоров'я, а й зберігати психічне здоров'я кожного окремо і всього населення зокрема.